Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні гостей з першої приватної лікарні від «Альтамедики». Сьогодні у мене в гостях Віктор Борисович Гончарук, дитячий хірург вищої категорії. Віктор Борисович, радий вас бачити. І Петро Павлович Слободян, лікар, анестезіолог, реаніматолог. Доброго дня. Сьогодні будемо говорити про дитячу хірургію. Ем, тема непроста. Я просто так скажу, це навіть не просто, а скажу, що це дуже-дуже непроста тема. І перше запитання, з якого віку діток ви починаєте оперувати?
З нуля і до вісімнадцяти, з народження.
Це все по ситуації.
По ситуації, безумовно.
Да? Е, і я так розумію, що тут же і по ситуації виникає питання і до анестезії.
Так, звичайно, звичайно, аналогічно з нуля до вісімнадцяти.
Е, ось е, яка різниця? Я чудово розумію, що, напевно, вона десь є. Яка різниця між дитячою хірургією і хірургією дорослого? Я зовсім умовно зараз сказав дорослого. Це е, так само, як хірургія, так само, як анестезія. От яка різниця?
Ну, різниця дуже велика, тому що е, дитина – це інший організм, чим дорослий.
Угу.
Це анатомофізіологічні особливості є дитячого організму. Це інші підходи до методів оперативного втручання, до його проведення, доведення в післяопераційному періоді, чим у дорослих. Це інша хірургія, і тому є педіатричний факультет при медичних університетах.
А що можна сказати про анестезію?
Ну, до цього я ще, до цього ще хочу додати, що крім того, що це і свої особливості з боку анатомофізіологічної системи, тут ще ще свої особливості в комунікації між пацієнтом та лікарями.
Анестезіологів?
Інколи лікар-анестезіолог мусить грати роль такого ніби розважальну роль грати для дитини, для того, щоб досягти цього, в нас в медицині говоримо, комплайнсу, то зв'язку.
Угу.
От. Тут є свої складнощі.
Але тут ще, е, тут є ще інша, наскільки я розумію, інша проблема. Якщо у дорослому можеш просто чітко поставити запитання, що ви, що ви, як ти себе почуваєш, болить, не болить, відчуваєш, не відчуваєш, легше, гірше, тяжче, там, важче, або навпаки пішло. Тут, можливо, такий варіант, що пацієнт ще не говорить.
Тому ми, тому, тому є спеціальні прийоми огляду таких пацієнтів, додаткові методи обстеження.
Пацієнт ще не читає, пацієнт ще не говорить.
Ми звертаємо увагу, то, чого не робить, і в дорослих також це є, але у дітей необхідно звертати увагу на поведінку дитини, капризує, не капризує.
Угу.
Якщо дитина плаче і не хоче їсти, не голодна, не пора спати, а дитина плаче, значить дитину щось турбує.
Угу.
Тому треба звертати увагу.
А, от ви сказали, Віктор Борисович, от ви сказали, що треба дивитися, і м, про діагностику я би зараз хотів запитатися, яким чином відбувається е, обстеження? Обстеження, діагностика от най-най-найменших от наших пацієнтів, ваших, ваших пацієнтів.
Наса... Да, дякую за таке запитання. Насамперед, це, безумовно, клініка, це огляд пацієнта. Клініка є домінуючою. Ми маємо дивитися, звертати увагу на форму живота, приймає участь в акті дихання, не приймає, були дитини випорожнення, мочиться, не мочиться, є блювота, їсть, відмовляється від їжі. А додаткові методи вже обстеження, вони грають надзвичайно велику роль. І ми їх використовуємо досить навіть добре, що в нас в Альтамедиці є такі методи, якими ми можемо допомогти лікарю в постановці діагнозу, а від цього вже залежить лікування дитини.
Як ви готує, як ви готуєте дітей, як ви готуєте найменших пацієнтів до е, операцій, до хірургічних втручань? Це ж
Ну, це залежить від того, яке оперативне втручання має, має бути.
це дуже, це дуже ситуативно, так.
Якщо це полосні оперативні втручання, тут один етап підготовки. Ми маємо досягти е- біохімічних аналізів крові, ми маємо бачити гемодинамічні моменти. Якщо це оперативне втручання, ну, любе оперативне втручання, воно є складним, тому що це діти.
Угу.
І інструментом хірурга є скальпель, тому підготовка дитини до оперативного втручання має надзвичайно велике значення в подальшому одужанні дитини і в проведенні самого оперативного втручання.
А з якими патологіями найбільше і найчастіше звертаються?
Хірургія дітей, вона ж, ми її теж, також розділяємо на хірургію новонародженого віку і дорослих дітей. Вона повністю практично відлічається від хірургії дорослого віку. Найчастішими, найбільшим спектром оперативних втручань у дітей, якщо не брати невідкладні стани ургенції, це є патологія репродуктивної ділянки, це патологія пахового каналу у дітей, це вади розвитку кишечника у дітей.
Угу.
От, це вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків тих операцій, які ми виконуємо у дітей. Ну, наприклад, от, якщо вже багато батьків звертаються, Характерними симптомами у дитини може бути нічого. От уявляєте, нічого, абсолютно, дитину нічого не болить, дитина розвивається, дитина росте, тому і є огляди дітей в певні проміжки часу хірургами.
Угу.
Мати може не помічати, що у дитини відсутнє одне яєчко, чи у дитини є збільшена калитка за рахунок рідини водянки. Дитина мочиться, а сечовиділення йде не через головку, куди в нормі відкривається уретра, а на два-три міліметри нижче. Це є одна із форм, наприклад, гіпоспадії, тої вродженої патології, яку необхідно коригувати в плановому порядку.
Угу.
Ну і так багато, тут можна безліч говорити.
А, до речі, в центрі виконують тільки планові і, можливо, і ургентні.
І ургентні. Ми виконуємо весь спектр оперативних втручань у дітей.
А я хочу тепер запитати, підключити до розмови Петра Павловича. Петро Павлович, на якому відрізку вас залучають, на якому відрізку ви починаєте працювати? Я так розумію, це все командна робота.
Безумовно.
На якому відрізку?
Так, це все, це все командна робота, це залежить від того, як до нас потрапляє пацієнт.
Коли?
Якщо це планове, планове оперативне втручання, обов'язково за, ну, як мінімум за день ми бачимо пацієнта і консультуємо його. От, якщо необхідні додаткові якісь методи е, обстеження, до обстеження пацієнта, ми їх призначаємо е, в комунікації з лікуючим лікарем.
Угу.
От. Якщо це, наприклад, ургентне поступлення, от, тому ми проводимо пацієнта, починаючи від приймального відділення, тобто викликається анестезіолог лікарем ем ен ес, і ми безпосередньо тоді приймаємо рішення прямо по дообстеженню пацієнта в той термін, в той проміжок часу, який в нас є до оперативного втручання. От.
Е, Декілька слів про е, лапароскопічні е, методи е, хірургічні, тому що, от ви сказали, так, в основному це полосні, і знову-таки у глядачів і слухачів може виникнути, я не хочу сказати негативне, але таке трошки, ну, якби, да, і, і, сказ, і не хочу ж застосувати слово страшне, от, а, скажімо так, можливо, вже минуло, минулі якісь враження можуть виникнути, або враження з минулого життя, коли лапароскопія була тільки десь теоретично можлива.
Я розумію, ми це чуємо на прийом. Ну, лапароскопія – це чудовий метод оперативних втручань, чудовий, але для всього є свої покази. В дитячій хірургії вона зараз в нас не набирає, а вже набрала дуже гарний розгін, і багато оперативних втручань ми виконуємо дійсно за допомогою лапароскопічної техніки. Але я хотів би сказати, от якщо батьки, вони нас все-таки дивляться, приходять на, коли ми дивимося при первинному огляді, і мати настає, от я би хотіла зробити оперативне втручання з приводу пахової грижі, водянки яєчка, наприклад, лапароскопічно.
Угу.
Це без розрізу. Ні, це невірно, це з розрізом.
Тут
Ну, у мене виникає питання, звідки мама?
читають, ну, в інтернеті це все пишуть, є це все задокументовано, тому люди це бачать, і тому от є професіонал.
Ну, є професіонали, є інтернет, а...
Любе оперативне втручання, особисто я багато років працюю в сфері дитячої хірургії, хочу сказати, що е, дуже багато оперативних втручань, які ми виконуємо, повинен все-таки визначати лікар-хірург. Перше, що має досягтись під час оперативного втручання? Це має бути безпека, захист дитини під час виконання оперативного втручання. Ми маємо мінімізувати ризик для дитини. Ми маємо провести оперативне втручання, щоб була досягнута та мета, за якою прийшли батьки з дитиною, про яку ми їм сказали, але вибір методу лікування залишається за лікарем.
Угу.
Він має бути комфортний як для дитини, так і для лікаря. Лапароскопія – прекрасний, чудовий метод. Найкращий в дитячій хірургії, ми його застосовуємо в полосних операціях. Це гострий апендицит, це кісти яєчника у, у дівчаток, це варикоцелі. Це чудово. Просто вихід дитини, одужання іде швидше, дитина швидше повертається в школу, до соціуму, до життя.
Угу, угу. До соціуму, до життя, до активності.
Якщо брати репродуктивні оперативні втручання, такі як, наприклад, водянка яєчка, крипторхіз паховий, якщо він не черевний, а паховий, і мама приходить з питанням, а можна зробити лапароскопічно?
Угу.
Можна, але не потрібно. Ми це пояснюємо, це говоримо. Тому я особисто дуже в захваті від цього методу. Хірурги – це консервативізм дуже сильний, але я особисто для себе дуже довго не міг прийняти цей метод.
Дуже консервативний, так?
Тепер я без нього не уявляю свою роботу.
Декілька ви сказали про батьків, декілька слів сказали про батьків. Батьки мають право і на яких стадіях мають право батьки перебувати з дітьми?
У нас в «Альтамедіки» батьки можуть перебувати з дітьми до входу в клініку і до виходу із неї.
Угу.
Батьки знаходяться з дітьми, умови дуже чудові. Хто виходить, просто в великому...
Просто не, не губиться оця, цей зв'язок дитини
Ні, включаю,
Це, це дуже важно,
з най... Угу.
включаючи супровід одного із батьків навіть в операційну.
важливо.
Тобто, да, тобто у нас такий підхід до цього, що або мама, або тата, тато проводить дитину прямо до операційного стола, дитинка засипає, і тоді вже е, батько або мама йдуть в зал очікування далі.
Навіть так. Угу. Ще один момент – це психологічний момент, який існують психологічний супровід або психологічні методи підтримки найменших ваших е- пацієнтів перед і до, е, перед і після.
Ну, я почну, да? Ну, супро... Вперше, коли встановлюється діагноз, який потребує хірургічної корекції, планової корекції, це не ургентний стан, коли ми будемо говорити, що от у нас мало часу, ми повинні, це пожиттєвим, це необхідно для того, щоб було подальше життя дитини.
Угу.
Планове оперативне втручання, батьків є час на роздуми, вони приймають рішення за дитину, і дозвіл на оперативне втручання дають вони. Хірург, от я з своєї сторони хочу сказати, от я питаю, я пояснюю, розказую, що зараз ми всі шкодуємо, жаліємо дитину, у нас всіх є свої діти, ми переживаємо, але без цього далі не буде, не буде потомства, не буде дітей, не, не буде того п'ятого, десятого.
Угу. Наслідки, наслідки.
Ми підготовлюємо, підготовлюємо маму, батька до е, того, що має виконуватись. Ну, в такому плані.
А, чи є, напевно ж, є різниця знеболювання до е, операційний період е, і післяопераційний період? Тому що, ну, біль, вона ж так, е, за чарівною паличкою біль не проходить.
Звичайно, звичайно. Тобто в нас є свої відпрацьовані підходи до роботи з дітьми, свої особливості в плані того, що зазвичай дітки, вони бояться якихось маніпуляцій, там уколи, наприклад, так?
Угу, угу.
От, тому ми працюємо з батьками, працюємо з дітками, об'яснюємо все, грубо кажучи, на пальцях розповідаємо, що дитинка має з нею відбуватися, що їй очікувати, тобто ніякого болю вона не буде відчувати, дитинка просто засипає на масочці, тобто інгаляційно вдихає пари анестетика, гіпнотика, от, і засипає.
Угу.
Аж тоді ми проводимо якісь маніпуляції, такі як, або це, наприклад, ми проводимо додаткові обстеження, такі як ес ка те або ем ер те в медикаментозному сні, так, дитинка так само засипає.
Угу.
От, ми е, тоді ставимо на контроль внутрішньовенний доступ. От, і аналогічно в, в операційній е, ми ставимо внутрішньовенний доступ вже після того, коли дитинка заснула, коли вона не переживає цього психологічно. От, і після операційному періоді ми впровадили методику е, блокад от, ділянок е, післяоперативних. От, і е, все відбувається під контролем УЗІ, все використовуються лише сучасні анестетики. От, і, в принципі, в післяопераційний період він для дитинки теж він являється таким безболісним. От.
Ну, максимально, наскільки це можна.
Максимально, да. Як...
Угу. Е, Віктор Борисович, як ви вже сказали, свого часу про лапароскопію я хочу запитати, нагадати, вірніше, ви сказали, що колись ви її також не приймали. Колись це було нью, колись це було останнє крайнє слово, найновітніше слово в хірургії. Зараз я до чого? А що зараз є новим? Що зараз є найновітніше? Що зараз може запропонувати Альтамедика?
Ну, найновішими методами вже лапароскопія від них вже відстає, це роботи да Вінчі, які є один в Вінниці.
Угу.
На сьогоднішній день один дитячий робот да Вінчі є в лікарні, я там був, його бачив, в Львові, в лікарні Святого Миколая, це буквально місяць, як вони його тільки також отримали. Це непосередньо дитячий робот да Вінчі для проведення оперативних втручань. Ну, це вже дуже-дуже-дуже високий рівень. Дуже високий.
А які питання він закриває?
Він закриває питання в плані для роботи хірурга. Це дуже має велике знач... значення, тому що коли хірург працює в операційній, втомлюєшся.
Угу.
А робот да Вінчі, сидиш за прибором, фіксоване обличчя і пальчики – це маніпулятори, якими працює, і через введені троакари через порти йде оперативне втручання вже в брюшній полості в дитини.
Угу. Просто треба пояснити нашим глядачам і слухачам, що робот — це не значить, що робот самостійно робить. Ні, ні.
Ні, це людський фактор, це робота хірурга.
Це обов'язково має бути хірург, людина.
Безумовно.
Це ще один допоміжний.
Да,
Це допоміжний механізм. Це, скажімо так, дуже-дуже розумний розвинутий скальпель.
допоміжний. Ну так, скажімо так.
Ну, вибачте, я грубо зараз, напевно, сказав.
Ви правду сказали, да.
Ну, от як, якось таким чином. А напевно, в, пане Петре, напевно, так само і є якісь дуже цікаві новітні моменти в анестезіології.
Ну, що стосується анестезіології, то, в принципі, ми максимально аналогічно роботизувались в плані того, що усі медичні препарати, які ми використовуємо в анестезіології, вони всі йдуть дозовано, тобто на шприцах, насосах, воно максимально розраховано на кілограм маси, на вік пацієнта.
Угу.
От, так само наша наркозно-дихальна апаратура, аналогічно там іде розрахунок по віку пацієнта, по індексу маси тіла, тобто він не дасть більшого тиску, коли йде штучна вентиляція, тобто він береже пацієнта від баротравми легень.
Угу.
От, тому ми хочу сказати, що у нас, в принципі, ми максимально роботизували свою роботу в Альтамедиці в плані анестезіології.
І крайнє запитання. Всіх, в першу чергу, батьків цікавить, як швидко, знову-таки, дитинка образно стане на ноги, побіжить, знов вернеться до нормального свого життя? Тобто, як швидко проходить момент реабілітації? Це дуже індивідуальне питання, я розумію.
Ну, це... Да.
Да.
Воно дуже індивідуально залежить від патології, коли звернулися, якщо це апендицит, скільки до цього часу хворіла дитина, який е, ступінь перитоніта, як змінений отросток, чи він флегмона, чи він гангрена, чи там уже перфорація.
Угу.
Від цього залежить багато. Якщо це брати планові оперативні втручання, то ми їх виконуємо на рівні, що дитина через десять-дванадцять годин йде додому. Абсолютно йде додому, показуємо батькам, як робити перев'язку. Це касе, е, стосується, вибачте, всієї, всієї патології пахового каналу.
Стосується.
Це пахова грижа, це водянка, це варикоцеле, це крипторхізм, у нас це пупочні грижі, грижі білих ліній живота, кісти яєчок. Ця патологія в нас уходить, ну я вірно говорю, уходить в першу добу після оперативного втручання.
Да, звичайно.
Рівень оперативних втручань, ну, в нас надзвичайно високий.
Угу.
От, і ми за нього відповідаємо, за виконання таких оперативних втручань.
Дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Віктор Борисович Гончарук, дитячий хірург вищої категорії, і Петро Павлович Слободян, лікар-анестезіолог, реаніматолог. Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Говорили ми про дитячу хірургію. Як поставлена вона в першій приватній лікарні від «Альтамедики». Чим займаються, як спри... як приймають, як ведуть і, як сказав Віктор Борисович, через добу, як дитинка вже може потрапити вже додому. Отож, я щиро дякую вам.
Дякую. Дякую вам.
А, шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.